Знамените рожеве озеро Сенегалу позеленіло. Торішні екстремальні повені забруднили воду і порушили екосистему водоймища, яка забезпечувала йому незвичайний колір. Працівникам соляних ферм, які заробляли на видобутку в озері солі, тепер доводиться знімати рожеві окуляри. Через вересневі зливи до озера ринули паводкові води. Вони вимили сіль на сотні тисяч доларів. Також вони створили широкий канал, з якого до водойми почала потрапляти прісна вода. Рівень вмісту солі в озері різко впав.
Ndox bi bi mu ñëwee
Оскільки утворився водний канал, ми втратили багато грошей. Навряд чи зможемо відновитися. Уперше сюди прийшло стільки води. Ми бачили багато сезонів дощів, але цього разу він був нечуваним.
fois ñu gis ko ci année bi.
Завдяки високій солоності і рідкісним мікроорганізмам в озері розмножувалися водорості, які давали воді особливий рожевий колір. Тепер експерти сумніваються, що водойма зможе повернути цю свою унікальність.
Для неї це може бути смертним вироком.
Signer l'arrêt de mort de
Озеро годує коло 3000 місцевих жителів. Це фермери, які видобувають сіль, а також човнярі та продавці сувенірів для туристів. Офіційна назва озера – Редба. Це одне з найвідвідуваніших місць Сенегалу. Площа водоймища коло 3 квадратних кілометрів. Максимальна глибина не перевищує 3 метрів. Водночас таким воно було не завжди. У 70-х роках у Сенегалі був період великих посух, під час яких Редба дуже обміліла. Саме тоді озеро і набуло свого незвичайного кольору. Примітно, що концентрація солі в Редбі була майже в 1,5 рази більше, ніж у Мертвому морі – 380 грамів на літр.